Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я думаю, що кожен з нас зустрічався з іншими людьми, з такими випадками, що часто ти мав якусь уяву про думку, якийсь стереотип, вона показувала цілковито з іншої сторони. Ми могли знати когось дуже з позитивної сторони, потім виявлялося щось негативне в тій стороні. І зворотньо, могли мати якийсь негативний досвід навіть з особою, а потім виявлялося багато неймовірних, цінних, позитивних рис в неї. Чому так є? Тому що дуже часто ми дотикаємося, зустрічаємося з людьми на якійсь певній площині, де відіграємо роль, хтось одну роль, хтось іншу. Ми знаємо людей з одної площини, вони знають нас іншу. В інших обставинах людина може цілковито по-іншому відкритися. У нас в народі кажуть, товариш пізнається в біді. Чому? Тому що трудна ситуація показує правдиво, ким ти є. Саме тому в церкві легко так можуть проголосити мучеників святими. Не тому, що їх замучили, не тому, що вони терпіли страдання чи муки. Не, це є так, але це не важливо, але тому, що в часі цих мук, страдань людина показала найбільше самої, якою вона є. І тому показуються обставини, тому Бог дає деколи трудні обставини, щоб ми побачили себе чи побачили інше. Бог дає деколи обставини, щоб нас злетіли якісь певні маски. Я пригадую собі, читав декілька книжок чи про концтабори нацистські, чи про радянські табори смерті. Автори дуже схожі. Вони кажуть, що буквально до місяця часу людини спадала маска, яку вона була одягнута. Вона ставала такою, як вона є. Тому дякуємо Богові, що дає нам ті чи інші обставини, що з нас спадають ті маски. Дякуємо Богові, що часто ми пізнаємо самі в собі те, що ми навіть в собі не знали і не розуміли. Тому що чим більше ми будемо в Господі, чим менше ми будемо одягати масок і грати різних ролей, тим ми будемо правдивіші. Тому ставаймо ближче до Господа, і ми будемо тими, якими нас задумав Господь. Ставаємо ближче до Господа, ми відкриємо собі неймовірні таланти і дари. Ставаємо ближче до Господа, і ми виконаємо то, від чого нас Господь покликав, а не просто будемо грати ті чи інші ролі.